Міська ритуальна служба розпочала упорядкування кладовищ та меморіальних скверів. Це обрізка дерев, очищення територій від чагарників та бур'янів поблизу поховань. Такі роботи комунальники зазвичай здійснюють навесні і обіцяють навести лад на міських кладовищах до великодніх свят. В ритуальній службі зазначають, проводити благоустрій їм нерідко перешкоджають територіальні комітети.
Сама гірша ситуація у нас в мікрорайоні з кладовищем у мікрорайоні Опришівці, де все заросло чагарником, кущами. Ми встановили бетонну огорожу, там прохід до декілька фірм. І розбили бетонну огорожу. Дзвоню Яревчуку, кажу: "Василь Іванович, ви ж там керуєте". Він каже: "Я до того нічого не маю. Я не юридична особа, і звертайтесь в міліції".
Долучитися до облаштування кладовищ міська влада закликає і мешканців Івано-Франківська, аби у святкові дні всі захоронення мали належний вигляд, особливо забуті могили.
Я звертаю увагу на те, що три із чотирьох недіючих кладовищ все-таки знаходяться не в задовільному санітарному стані. Ще Княгинин більш-менш. Княгинин більш-менш. От, тому <clears throat> все, що від вас залежить, і все, що вам належить зробити, ви маєте зробити.
Між тим, в Івано-Франківську відбудеться генеральне прибирання території в рамках загальноміської толоки. В галузевому департаменті кажуть, деякі приватні організації вже розпочали благоустрій визначених ділянок. Великодня толока запланована у всіх мікрорайонах міста.
Головна увага буде зосереджена вздовж двох наших річок, дамби цих річок, а також русла, які повинні бути прибрані. І також ми визначили ще декілька об'єктів. Це є наш біля міського озера в парку, біля Пасічнянського озера, вся територія навколишня, також вулиця Галицька, Калуське шосе і закрите кладовище на Церковній, там є також накопичення сміття.
Загалом ритуальна служба опікується закритими та діючими кладовищами міста. А нещодавно у власність комунального підприємства передано меморіальний сквер по вулиці Мельника. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.